Завершується книга Ісуса Навина, яка містить 24 розділи, розповіддю про те, як Ісус після своєї промови зібрав ізраїльський народ разом з старійшинами, суддями, керівниками і, знову маючи до них промову, укладає з ними завіт. Завіт, який подібний колись Господь укладав з Ізраїлем на Синаї, потім перед входом в Ханаан. І виникає питання, навіщо? Що цим всім хотів сказати Ісус? Які деталі ми знаходимо цікаві в цій розповіді про місце цієї зустрічі Сихем, також про форму, яку вона набула, укладення завіту і написання закону. І врешті цікаво, чому книга завершується описом смертей трьох особистостей. Це сам Ісус Навин, де його поховали, це те, де поховали Йосипа, кості якого ізраїльський народ ніс аж з Єгипту, і Елеазара, первосвященника. Про все це будемо міркувати в нашій наступній програмі і останній в цьому сезоні про книгу Ісуса Навина вже в цю суботу о 19 годині. Приєднуйтесь.